Про події війни говорить СтратКом. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що підрозділи Сил оборони України уразили низку об'єктів противника на тимчасово окупованих територіях України. Так, з метою порушення системи логістичного забезпечення противника на тимчасово окупованій території Луганської області у районі Чмирівки уражено склад боєприпасів. У районі тимчасово окупованого Донецька уражено склад БПЛА російських окупантів. Окрім того, з метою послаблення спроможностей противника зі зберігання та транспортування пально-мастильних матеріалів уражено склад ворожого підрозділу у районі Сімейкіного на Луганщині. Також з метою зниження спроможностей окупантів з ведення протиповітряної оборони уражено мобільну вогневу групу та зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» у Донецькій області. Уточнено результати ураження 5 грудня ударними безпілотниками Темрюкського морського порту у Краснодарському краї. Підтверджено знищення 20 резервуарів, що складає 70% від загальної кількості. 139 бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на 25 менше, ніж за попередню добу. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 43 штурмові дії агресора. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили 17 ворожих атак. На Костянтинівському – 16. Найменше боєзіткнень по одному на трьох напрямках – Оріхівському, Північно-Слобожанському та Курському. На Краматорському та Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та 80 авіаційних ударів. Застосував одну ракету і скинув 208 керованих бомб. Крім цього, було залучено для ураження 6254 дрони «Камікадзе» та здійснено 4128 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, з яких 88 із реактивних систем залпового вогню. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 3 артилерійські системи, 2 пункти управління БПЛА та 4 райони зосередження особового складу противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 930 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили дві бойові броньовані машини, 27 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 432 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 61 одиницю автомобільної та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Ситуація у районі Мирнограду залишається складною. Як повідомили у 7-му корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ, його підрозділи продовжують виконувати визначені завдання та утримувати свої рубежі. Ворог активно обстрілює Мирноград за допомогою кабів. Так, за минулий тиждень росіяни скинули на місто 21 авіабомбу. Згідно з повідомленням, противник веде інтенсивні штурмові дії, намагаючись проникнути та закріпитися на південно-східних околицях міста. Сили оборони знищують штурмові групи противника із застосуванням усіх наявних засобів. За минулу добу в районі Мирнограду підрозділи Сил оборони ліквідували 17 окупантів. За рішенням командування підрозділи Сил оборони здійснили організований маневр у районі населених пунктів Лисівка та Сухий Яр. Особовий склад був переміщений на більш вигідні рубежі. Як зазначили у 7-му корпусі, цей маневр проведено задля збереження життя військовослужбовців, покращення логістичного забезпечення угруповання та вирівнювання лінії фронту. 12 цивільних зазнали поранень через російські удари по Запоріжжю у понеділок. Як повідомив начальник обласної адміністрації, упродовж доби окупанти завдали 642 удари по різних населених пунктах області. Атаки були спрямовані на об'єкти цивільної інфраструктури. В одному з населених пунктів внаслідок російського удару пошкоджено пожежно-рятувальну частину. Загалом щонайменше 6 цивільних загинули та 42 дістали поранення за одну добу у 5 прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка ворог атакував Україну із застосуванням 110 безпілотників різних типів, із них близько 70 шахеди. Атака відбувалась із 7 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 84 ворожих безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 24 ударних безпілотників на 9 локаціях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Уряд Нідерландів підтримав надання Україні додаткових 700 мільйонів євро як продовження військової допомоги наступного року. Про це повідомив міністр закордонних справ Нідерландів. Міністр нагадав, що Нідерланди надають Україні широку підтримку від початку російського вторгнення. Президент України висловив подяку прем'єр-міністру та всьому уряду Нідерландів. Кожне таке рішення, кожен такий крок посилюють Україну та наші позиції на шляху до встановлення достойного миру. Важливо, що наші партнери розуміють, підтримка нашої країни та наших воїнів має не лише продовжуватись, а й збільшуватись, підкреслив Володимир Зеленський. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.